Усім привіт! В ефірі Monitor News від е, серпня шостого, але про події п'ятого серпня на Олімпійських іграх, які у цей день, у день один почалися. Ви дивитеся XSPORT, наш проект День Ріо, і сьогодні про основну головну подію, про церемонію відкриття, хоча почалися вже і перші змагання за участю українців. Отож, е, на стадіоні Маракана, на знаменитому стадіоні Маракана відбулася церемонія відкриття ігор тридцять першої Олімпіади. В колонії українській, яка вийшла сто дев'яносто п'ятою, йшов прапороносцем Микола Мільчев. Разом із командою був Сергій Бубка, разом із командою був міністр спорту. Поруч одесною від Сергія Бубки йшла Оля Харлан, поруч із шефом місії йшов Жан Беленюк, фехтувальниці в перших рядах, фехтувальниці і легкоатлетки. Можливо, це свідчить про те, кого вважають фаворитами наші начальники, і, власне, не тільки начальники, а і ми також вважаємо фаворитами. Було красиво, було зворушливо, було яскраво, було дуже багато, до речі кажучи, різних фото у, у соцмережах, і, про, і ці фото обов'язково ми, ми зберемо усі і покажемо вам в нашій студії на ефірі о десятій ранку в прямому ефірі. Церемонія відкриття дуже яскрава. Сполучені Штати Америки отримали вже такий меседж, медійний меседж. Пройшли от у них такі жилетки, якщо ви бачите, в триколорі. Сказали, що із прапором Росії на грудях. Жарт, але жарт, який під собою має іронію таку геополітичну. Ну і у нас є новина, дивіться ближче її, у нас є новина про е, парад, а точніше такий показ мод, олімпійський показ мод. Дуже багато і дуже, ну ясно скільки багато, двісті шість країн, але дуже багато різноманіття у парадному одязі, як завжди. Спочатку здається на горі цієї новини, що все спокійно і більш-менш класично, але коли потім опускаєшся до, скажімо, команди Польщі або до команди Австралії, де хлопці вийшли у таких от мальовничих шортиках, то розумієш, що не все класично і не все звично було сьогодні на е- на церемонії відкриття. А з приводу е, людини, яка запалювала прапор, пам'ятаєте ви про те, що дуже багато було розмов про те, хто має запалювати прапор. Знову тримали інтригу, як завжди. Хоча здається, що в Бразилії цієї інтриги не повинно було бути, оскільки Пеле, він єдиний і неповторний, е, мав би бути символом е, взагалі всього бразильського спорту. Але з різних причин, чи то з причин здоров'я, чи то з причин зобов'язань перед спонсорами, не дуже зрозуміло, але Пеле не запалював прапор. Густаво Куертен цей прапор з бразильський тенісист знаменитий, легендарний, заніс на Олімпійський стадіон, а запалював його британський, бразильський марафонець, звати якого Вандерлей де Ліма. Він бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі четвертого року, але бронзовий призер дуже болючий, з болючою історією перед входом на стадіон в Афінах. Перед тим, як він вбігав на стадіон, вискочив навперейми йому якийсь скажений вболівальник і його зупинив, збив, обійшли його двоє суперників, і Вандерлей де Ліма фінішував третім. Хоча для Бразилії, яка ніколи не вигравала золото в таких бігових дисциплінах, він, звичайно, був чемпіоном. І ось він запалив вогонь, це було красиво, фотогалерею обов'язково дивіться на нашому порталі. У нас достатньо багато яскравих фото і в розділі фото, і всередині новин дуже багато яскравого і емоційного було. Не дуже замисловатий, так би мовити, сюжет церемонії відкриття, але емоційно, емоційно виглядало все дуже красиво і дуже ефектно. А ось така от історія. Тому, насолоджуючись церемонією відкриття, все було, в принципі, за класичними канонами, за усталеним сценарієм. Президент Бразилії, точніше виконавець обов'язків президента, оголошував ігри відкритими. Виступав Карлос Нузман, голова оргкомітету, який, до речі, має українське коріння, між іншим. Виступав Томас Бах, португальською мовою промовляв привіт. Ну і так, слово, все більш-менш було схоже. Але е, переходимо тепер уже до такого новинно-змагального е, контенту, новинно-змагальних подій. Е, відбулися перші змагання е, за участю українців в Ріо у день відкриття, вранці дня відкриття. Кваліфікацію, кваліфікація була у стрілків з лука. Віктор Рубан посів двадцять п'яте місце у кваліфікації, в кваліфікації, в якій відбувся світовий рекорд. Кореєць набрав сімсот очок, і це перший рекорд Олімпійських ігор. Один із головних фаворитів, один із головних його суперників, так скажемо, Брейді Елісон із Сполучених Штатів Америки, посів друге місце і не, не так вже й набагато відстав. шістсот шістдесят три очка у Віктора Рубана. І результати наших дівчат за межами топ двадцять п'ять. Анастасія Павлова і Вероніка Марченко по шістсот тридцять набрали. Ну, власне, і Лідія, Ліда Січенікова також набрали шістсот тридцять очок. А, ну що, єдиний такий важливий висновок і важливий турнірний нам на турнірне майбутнє висновок а, про а, роботу Віктора Рубана у кваліфікації, це те, що не буде у нього легкої сітки. Дивіться, якщо дійде Рубан до чвертьфіналу, то там він буде е, зустрічатися із тим от самим корейцем. Ось він, цей кореєць, із тим самим корейцем, який встановив світовий рекорд. Тому, е, я, але це туди ще треба дійти, треба пройти двох суперників, одного з Тайваня, Юга Анліня, ну а другий ще невідомий, але за розкладами це має бути представник Франції Жан-Шарль Валяндон. А, ну і, е, звичайно, без фото також не обходиться. Віктор Рубан, олімпійський чемпіон, нагадую, дві тисячі восьмого року, єдиний представник української чоловічої збірної зі стрільби з лука на Олімпійських іграх у Лондоні. В такому от мальовничому місці відстріляв свою кваліфікацію. У дівчат суперниці, звичайно, будуть складніше, і головне, дівчата проходили і особисту кваліфікацію, і командну, оскільки молодці, молодці пробилися. Ну, але в команді Анастасія Павлова, Вероніка Марченко, Лідія Січенікова восьмі, а це значить, що вони зустрінуться із кореянками, якщо проб'ються у одну четверту фіналу. А зустріч з кореянками аналогічно, ну, якщо не самогубство, то дуже прогнозований, на жаль, прогнозований результат. Ну і, як порахували ми, дві з трьох українок уже в одній шістнадцятій потрапляють на представниць Кореї, Південної Кореї. Тому, а ось поки що перші суперниці Лідії Січенікової, Вероніки Марченко і Насті Павлової з Грузії, Естонії, Казахстану. Відповідно, ну тобто проходити можна, а що далі буде, далі буде тяжкувато. Ось такі новини змагальні. Зовсім скоро ми повернемось, поговоримо з вами про те, які будуть, скільки медал, наскільки медалей претендуватимуть українці вже в перший день змагань, такий великий день змагань, який відбудеться шостого серпня, тобто в суботу. Поки що така приємна, ніжна і приємна новинка. Сергій Бубка в черговий раз проніс олімпійський вогонь. З двотисячного року доручають тоді ще тридцятисемирічному Сергію Бубці нести олімпійський вогонь в естафеті в останні дні вже, коли всі з'їжджаються високопоставлені чиновники, знамениті спортсмени в, на Олімпійські ігри, в Олімпійське селище і в Олімпійські готелі, відповідно, акредитовані. Порахувати складно навіть самому Сергію Назаровичу, оскільки на деяких іграх він навіть по, дві, по два рази перед відкриттям ніс олімпійський вогонь. Ну, але зрозуміло, що це в районі двадцяти разів отримував Бубка таку честь, і це явно більше, ніж усі українці разом узяті. Невеличкі у нас добірочка звісток і новин звідти, як назвали ми цю рубрику, із Ріо, де всі готові, всі, вже практично вся команда поїхала, десь сімдесят відсотків нашого народу уже там, виступ, поїхали всі завчасно, всі. Це така фішка Олімпійських ігор в Ріо. Побачимо, чи принесе вона результат. Аня і Аня Мельниченко колишня, зараз Аня Касьянова і Олексій Касьянови розказують про те, що в Ріо більше подобається, ніж у Лондоні. Розказують на дуже позитивному настрої обоє в дві родинних пари у збірній України з легкої атлетики. Наталія і Олексій Семенови, і Аня і Олексій Мельниченко, Мельниченко, Касьянови. І от вони в одному блоці, розказують, живуть. І поки що все добре, і поки що хороше самопочуття, і хороший настрій. Невеличка, невеличка звістка, невеличка, невеличкий меседж від Олега Верняєва, який, як ви знаєте, ви, мабуть, я сподіваюся, хто вболіває і стежить, знаєте, що Олег сказав, що він закривається до Олімпійських ігор, так само, як Жан Беленюк, не роздає інтерв'ю, але для Європейської федерації гімнастики такий формал інтерв'ю наговорив. Олег сказав е, про те, що основна, е, основний його орієнтир, основна його мрія – це медаль, а точніше золота медаль у е, багатоборстві. Традиційне для наших спортсменів задачі є, но смисл їх озвучувати, потім і не виповниш, хоча прекрасно ми розуміємо, які ці задачі, вони можуть тільки від, від самопочуття варіюватися, комплектів нагород у спортивній гімнастиці багато. Ну і згадує, згадує Олег четверті місця на чемпіонатах світу, які, звичайно, як для спортсмена достатньо болючими залишаються. Після Олімпійських ігор Олег ще поїде за клуб Бундесліги, виступить. Ну, тобто сезон і життя на Олімпійських іграх для топ-гімнаста України, одного з топ-гімнастів світу, не Закінчується. Тренер збірної України, держтренер так званий, є, пам'ятаєте, така посада, держтренер збірної України з легкої атлетики В'ячеслав Тертишник, фіналіст Олімпійських ігор дев'яносто шостого року в стрибках у висоту, чуть поскаржився на комфорт. Прилетіли, прилетів В'ячеслав Тертишник другого числа на Олімпійські ігри разом із однією з частин команди. Значна частина, як говорить він, легкоатлетів, уже приїхали. Є певні недоліки щодо проживання, трошки не той комфорт, але ми не чекали тут п'ятизіркових готелів і не за тим приїхали, щоб це обговорювати. Ну, тобто, традиційна, зрозуміла історія. Журналісти задають питання, ну що вам некомфортно, щоб почути некомфортно? А спортсмени переконують, що вони приїхали не туристами, а приїхали думати про і, і виступати, і думають про змагання. Похвалив логістику, трошки довго їхати, можливо, півгодини їхати шатлом, але е, хороша дорога і в автобусах кондиціонери, ну тобто все, все добре, все чудово. Зараз тренувальний стадіон в університеті, там доріжка Мондо має бути така, я думаю, що це, ну, знає все одно В'ячеслав Тертишник, що така вона і є на Олімпійському стадіоні. Були невеличкі травми у трьох спортсменів, але ці проблеми зі здоров'ям вирішили. Тим часом відбуває народ, продовжує відбувати на Олімпійські ігри. Прийшла черга представників плавання. Юрій Зевін і його команда із семи плавців вирушила. Не всі сім з Києва, Андрій Говоров з Європи летить, але основна маса проїхала з Києва, і Юрій Зевін ось таку цікаву штуку нам сказав перед відльотом до Ріо-де-Жанейро.
Понимаете, дело в том, что там не совсем стандартное время стартов. Э, По местному времени они проходят, если перефразировать на наше время, то это в час дня, это предварительные, это у пловцов, и в десять часов вечера финалы, дай бог, кто до них доберется. Поэтому, честно говоря, привыкнуть к такому режиму жизни, я не знаю, сколько месяцев нужно провести. Поэтому мы надеемся пройти эти соревнования сходу, которые нам не помешают этому всему.
Це був Юрій Зєвін, головний тренер збірної України з плавання. І ще одна новинка, ще одна е, такий замальовка до нинішніх, нинішньої олімпійської атмосфери. Після відомого скандальної, відомої скандальної історії з російським каналом, сюжету на російському каналі за участю легкоатлетів і важкоатлетів, Ігор Жданов, не забороняючи, міністр спорту, порекомендував уникати спілкування із російськими ЗМІ. З командою проведений інструктаж, хоча знаємо ми, що він не один був цей інструктаж, а кілька вечорів після того інциденту команду ганяли на збори і проводили таку навіть політінформацію для того, щоб не збурювати ситуацію, для того, щоб люди могли не отримувати такої преси, таких скандалів, як був після того сюжету, а зосередитися на тренуваннях. Ось така історія. Ну і знову сказав, який така офіційна версія про те, що був монтаж і була компіляція, компіляція сказаного нашими спортсменами для того, щоб подати в певному світлі. Ну, знати не знаємо, але обговорювали ми це і не раз в нашій студії. Пару коротеньких іще новин. Ще не почалися ігри, а вже третій е, випадок, три вже випадки допінга. Один, ми говорили про нього, у ірландського е, боксера. Е, Команда Греції втратила свого одного представника, поки що не повідомляється е, його ім'я. І навіть не повідомляється вид спортивної дисципліни легкої атлетики. Не повідомляється, зрозуміло тільки те, що це легкоатлет, і посилені, посилені допінг-тести тепер будуть у грецької команди з легкої атлетики. Важка атлетика проблемна завжди, потрап знову має допінг-тест позитивний. Представник Кіпру Мартасідіс в категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів. Пропускає, не їде на ігри, має у нього, є у нього, знайшли у нього допінг, причому на локальному рівні був проведений тест. Цікава історія про Єлену Ісинбаєву, незважаючи на те, що російська збірна не їде на Олімпійські ігри, Ісинбаєва все одно буде балотуватися у комісію атлетів. Під час кожних Олімпійських ігор вибирають частину, ротація відбувається в комісії атлетів Міжнародного олімпійського комітету. Єлена Ісинбаєва дуже хоче пробитися кудись у якісь вищі урядові кола, уряд, спортивне урядові кола, можливо, повторивши шлях якимось чином Сергія Бубки, який також починав з комісії атлетів. Ну і от, незважаючи на те, що Росія не виступає, балотуватися Єлена Ісинбаєва буде. Вибори відбуватимуться в Олімпійському селищі, вибори відбуватимуться під час всіх, майже всіх ігор, і потім буде оголошуватися і в кінці ігор на закритті буде, будуть представлятися нові члени комісії атлетів. Прогавила дедлайн Ісинбаєва, але тим не менше зареєструвала. Ну, зареєстрували її кандидатуру. Ну і взагалі в останні дні відчувається така певна, певне пом'як, пом'якшене ставлення до е, російської команди, можливо, через те, що достатньо багато вже було санкцій щодо збірної Росії і, мабуть, припускаю, просто собі вирішили пожаліти. Так, ну і тепер, перед тим, як проанонсувати день другий Олімпійських ігор, ми трошки похвастаємося матеріалами, які є на порталі XSPORT.ua.
Достатньо детальні е- прев'ю до різних видів спорту. Бокс на Олімпійських іграх. Ми сюди навіть вбили всіх учасників, які є, щоб вам, можливо, було комфортно за ними стежити. І потім коли-небудь згадувати для тих, хто стежить за професіональним боксом, згадувати, ось ці персонажі виступали на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Є багато цікавих персонажів. Ну і серед них, нагадуємо, четверо українців виступають: Володимир Матвійчук, Микола Буценко, Денис Солоненко і Дмитро Мітрофанов у своїх вагових категоріях. Звичайно, про них ми також е, тут згадали обов'язково. Ось Володимир Матвійчук, наприклад, колишній український атаман. Далі, е, про баскетбол. Величезне прев'ю з дуже багатьма там також цікавими деталями. Розписано тут, хто грає, ну, зрозуміло, в Сполучених Штатах всі грають у Національній баскетбольній асоціації, у Франції не всі, і всіх ен бі ей-івців ми згадали, про всіх розписали, так що читайте, я думаю, що буде вам однозначно цікаво. Дуже зворушливий матеріал від Даші Недашковської, колишньої фехтувальниці, шаблістки, про фехтувальний турнір у Ріо-де-Жанейро. Людина розповідає про те, що дуже добре знає сама, і за це їй величезна, величезна дяка. Також є у нас матеріал про фехтування. Фехтування стартує вже зовсім незабаром, тому ось на ці матеріали, зокрема, рекомендуємо звернути увагу. Для того, це наші шаблістки такі красиві. Для того, щоб орієнтуватися у тому, що коли, за ким і як стежити. Коли стежити, ось забезпечує вам, забезпечує вам наш розклад на порталі XSPORT.ua, повний, повний абсолютно розклад змагань, і, і, зокрема, за участю українських атлетів. В другий день змагань будуть розіграні дванадцять комплектів нагород в двадцяти одному виді спорту, з них п'ять медальних українських. Марина Черняк, велогони їдуть групову гонку, Гривко і команда. Павло Коростельов і Олег Омельчук стрілятиме з пістолета. Юля Паратова підніматиме штангу в вазі сорок вісім кілограмів. Юлі Паратової така вага, штанга буде набагато важча. Ну і шпажистки починають фехтувальний турнір уже в перший день змагань. Нагадую, що Яна Шемякіна чинна олімпійська чемпіонка. О десятій ранку сьогодні, в суботу, шостого серпня, студія День Ріо студія, продовження нашого спецпроекту, спортивний експерт, колишній баскетболіст Юра Шаповалов у нас в гостях о десятій рівно. Побачимось, залишилося зовсім небагато. Дякую, почуємося і побачимося.